Вітаю вас на моєму каналі Elena buganova handmade. В цьому відео я розкажу вам, як саме я в'язала ось цю дитячу сорочку у філейній техніці. Це буде такий експрес-огляд. На жаль, я не робила майстер-клас на неї. В'язала я її з пряжі YarnArt Lilou, гарна пряжа літнього складу, 100% бавовна мерсеризована, і в неї метраж 225 метрів на 50 грам. Колір у мене 66-й, темно-синій. І для цієї ниточки я собі в роботу взяла гачок номер 1,75. Використовувала я, ну, не знаю, можна назвати це філейною в'язкою чи ні, ось такий малюнок. Один рядочок у мене був стовпчиками з одним накидом, і два рядочки в мене чередувалися ось такими клітинками. Стовпчик з одним накидом чередувався з однією повітряною петлею. Але стовпчики я робила в розкол, стовпчик в стовпчик, не в петлю, а саме в стовпчик. Тоді стовпчик буде рівненько виглядати. Ця сорочка, вона на зріст десь 110-115 см, десь приблизно 4-5 років на хлопчика, але також можна зробити і на дівчинку. Тепер давайте по замірам цієї сорочки. Ширина цієї сорочки 31 см, а в обхваті 62. Довжина сорочки складає 42 см. До пройм сорочка 27 см. Довжина рукава 16 см. Ширина планки десь 3,5-3,75, ну десь так, близько 4 см. Так, до вирізу горловинки 35 см. І по спинці до вирізу горловинки 38. Ну, а тепер давайте, напевно, по петлях, да? Набирала я на цю сорочку 185 петель повітряних. Чому так? Бо вона в мене вив'язана не окремими деталями, а одним полотном. Я в'язала і планки, і спинку одним полотном до пройму. Потім вже я почала вив'язувати її окремими деталями.
Набравши 185 петель, я пров'язала один рядочок стовпчиком без накиду і далі вже почала вив'язувати стовпчик з одним накидом і чередувати ось такими клітиночками. Планку я вив'язувала вже після того, як пров'язала повністю всю сорочку. Так, дов'язавши до підрізів, я почала формувати самі ось ці підрізи під рукав, ну, під пройму. Збавляння робити під пройму. Самі підрізи в мене складають лише 4 ось такі клітиночки. Ну, ось ці 4 клітиночки, скільки тут приблизно 2 см. Відклала я 4 клітиночки, відмірила маркерочком, де саме я хочу починати робити збавляння. І в мене збавляння складають лише 4 рядочки. Я збавляла в кожному рядку по одній ось такій клітинці. Ну, ті, хто в'яжуть філейною в'язкою, вони знають, як це робиться. Там особлива техніка вив'язування збавляння цих клітиночок. Якщо кому цікаво, просто прогугліть, як робити збавляння або прибавляння на філейній в'язці. Пров'язавши 4 рядочки, я пров'язала без збавлянь по прямій до вирізу горловини. Так, тут в мене вийшло 9 рядочків ось цього моменту, де в мене розпочався виріз моєї горловини. У мене тут 9 рядків. Спочатку я збавила 2 ось таких стовпчики одразу, і потім 4 рядочки я зробила збавляння по одному такому стовпчику. Загалом в мене сама, ну, якби планка складала 22 клітиночки, ось ця, ну і спиночка в мене була 48 клітинок. Чому? Бо ми не рахуємо ось цю ширину планки, коли закладаємо у в'язання. Тобто ви маєте спинку зробити ширшу, ніж ваші полочки, бо у вас ще буде йти планочка. Врахуйте ось цю кількість планки у ваше в'язання обов'язково. Так, потім, коли я вже зробила збавляння, я просто закрила петлі. В мене тут моя планка без скосів плеча йде. Тож можна було, звичайно, зробити скоси, можливо, було б воно і гарніше дивилося. Ну, я вже потім про це подумала, коли вже це все зробила. Так, по спинці в мене я залишила здається, 6 клітиночок по центру і почала збавляти. В мене тут момент збавляння ось цей складає всього 7 рядочків, на 2 рядочки менше, ніж самі планочки. І я також тут робила збавляння до потрібного мені розміру. Я не сказала вам ширину плеча, напевно, воно 7 см. Тож ви там собі дивіться, скільки вам потрібно збавити. Рукавчики. Рукавчики я робила зшивними, як бачите, так? Я набирала 78 петель повітряних і не робила стовпчик без накиду, як я робила по низу виробу, бо, ну, можливо, я ще зроблю продовження, сорочку зроблю з довгим рукавом. Якщо ви також плануєте потім зробити з довгим рукавом, то один рядочок не робіть оцей нижній. Якщо ж ви плануєте, щоб ваша сорочка була з коротким рукавом, то обов'язково ущільніть перший ряд, зробіть стовпчик без накиду, а потім вже в'яжіть по малюнку. Пров'язавши 7 рядочків, я почала формувати окат рукава. Я закрила дві ось таких клітиночки і далі почала збавляти по одному стовпчику з обох боків. Ну, ось в цьому місці і в цьому місці я почала збавляти по одному стовпчику в кожному рядочку. Далі я пров'язала 8 рядків без збавлянь прямо. І останні 7 рядочків я збавляла з обох боків також по одній клітинці, з того і з того боку збавляла. І в мене залишилось поверху ось тут 8 клітинок, і все, я закрила. Ширина рукава складає 11 см. Потім, коли я вже зв'язала рукави, я почала в'язати планку. Планку я набирала петлі не в кожну клітиночку, де можна було набрати. В мене тут трохи інакший набір, бо якщо набирати в кожну, то вона буде таке трохи воланом йти, а якщо через одну, то буде трохи стягнуто. Тому я пропускала ось в цьому місці, і в цьому місці я не робила петлю. В мене в оцей стовпчик петля взята, потім в цей стовпчик петля взята, і ось в цьому стовпчику у мене зроблено 3 петлі. Тобто я ось у цей один стовпчик я пропускала по одній петлі. Набравши петлі, я гачечком пров'язала 15 рядочків ось цієї планочки. З лівої сторони на хлопчика я робила отвори під гудзички.
Я їх робила на двох петлях, на двох стовпчиках без накиду. Як бачите, в мене всього дві петлі я закривала і підіймала. Гудзичок у мене десь приблизно 1 см, 1 і, напевно, 1 мм, десь так. Всього по сорочці в мене 7 гудзиків іде, як бачите, і я їх чередувала ось таким чином. Я брала оцю полосочку, так, на рівні цієї полосочки робила отвір, потім дві полоски пропускала, на наступній робила отвір. Ну, пришила гудзики. І потім я почала робити комірець. Комірець в мене, як бачите, він половина комірця зв'язана стовпчиками без накиду, а половина комірця зв'язана стовпчиками з одним накидом. Ось саме той момент, коли до завороту комірця в мене пров'язано стовпчиками без накиду. Я їх робила поворотними рядками. Тут в мене, здається, 4 рядки було зроблено. Я починала з десь, ну, розділила ось цю. Це все по наїтію, я не знаю, як в'язати такі комірці, можливо, я щось зробила неправильно. Я розподілила ось цю частину, де в мене виріз горловинки, я розподілила на три, умовно, деталі. Розпочала я робити ось з цього місця, пішла також до того місця на тій стороні, розвернулася, пройшлася трохи з'єднувальними стовпчиками до наступного моменту, пров'язала рядочок, потім пройшлася стовпчиками з'єднувальними. Ну, отже, якось так. В общем, зв'язала я такі 4 рядочки, поїздила туди-сюди, заїхала я на серединку планки і почала вже вив'язувати комірець стовпчиком з одним накидом, додаючи в кожному рядочку з однієї і з другої сторони по одному стовпчику з одним накидом. І в мене вийшов ось такий куточок. Так, пішло мені на цю сорочку 171 грам пряжі, тож пряжа дуже гарна для літніх виробів. Більш того, таку сорочку можна зв'язати не лише літню з бавовни, її можна зв'язати, бачите, хочеться тут зробити сорочці, хочеться самой по собі зробити скіс плеча, тож потрібно робити скіс, бо вона тоді трохи круте. На чому я зупинилася? Можна робити її демисезонною, наприклад, з ярнарт джинсу зробити, або з таку тепленьку, з мериносику. Можна не робити її дирочками, можна зробити її стовпчиками з одним накидом усю. Можна її вив'язувати <laughs> лицьовою, гладдю, спицями. Ну, отже, це все на ваше бажання. Як я вже сказала, цю сорочку можна зробити і з довгим рукавом на манжеті, на гудзичку. Тому, якщо вам сподобалось і це відео було корисним, я буду вам дуже-дуже вдячна за вподобайку. Якщо у вас є якісь питання або, можливо, пропозиції стосовно цієї сорочки, пишіть мені в коментарях. Якщо в мене буде можливість, я вам, звичайно, відповім. І якщо вам цікаво буде, я планую на зиму в'язати таку теплу сорочку для онука. Якщо вам буде цікаво мати такий майстер-клас, то пишіть мені в коментарях, я обов'язково буду робити його на загал. Якщо ви ще під мене не підписані, а вам мій канал цікавий, обов'язково підпишіться, натисніть на дзвіночок, виберіть слово «Усі», щоб він став дзвіночок у вас чорного кольору. І тоді ви в жодному разі не пропустите жодне моє відео, будете отримувати повідомлення про вихід моїх нових відео найпершими. До наступної зустрічі! Дякую вам за перегляд. До побачення!